Ось і прийшов останній місяць зими лютий. У народі кажуть, як лютий не лютий, а на весну брів не хмур. п'ятнадцятого лютого наша свята церква відзначає урочистим богослужінням свято Стрітення Господнє. Це свято ще раз нагадує віруючим про найважливішу подію життя Господа нашого Ісуса Христа.
Одну пісню ти, другу пісню я, ми християни сім'я для Богородиці, як ніч так день, співаєм разом ми вінок пісень. Одну пісню ти, другу пісню я. Спи, Ісусе, поки є ще час, в синім небі місяць молодий. Спи, Ісусе, ти ж іще малий.
У біленькому кожушку через поле навпростець в гості йшла зима подружка, з нею братик морозець. Ой же ж ти, зима, сніжно біла, затанцюй для нас, наша милая. Ось і твій сніжко, дай білесенький, подаруй його нам малесенький.
Що ніби вже весни не буде. Ой, лишенько, ой, лихо нам! Велів переказати вам, що відтепер зима з вихрами пануватиме над нами. Ой, лишенько, ой, лихо нам! Сподіваються, що весна сьогодні переможе і незабаром вони радітимуть привітному сонцю. А що ж відбувається у селі, що роблять дівчата і хлопці? Зараз ми про це дізнаємось. І веснянку співаймо, весну красу вітаймо, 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 весну красу вітаймо. Ніби дівчина в вінку, все довкола оживає, так з вирію прилітає, радість і тепло несуть. А настанову про себе я роздам вам оцих пташок.
Дуже дякую, перш за все, нашим артистам, маленьким артистам, які сьогодні старалися. Ми дійсно прогнали сьогодні зиму, і я надіюся, що після сьогоднішнього нашого свята настане вже весна дуже скоро. Ми будемо вже на це надіятися, і кожен день нас наближає до приходу весни. Хочу подякувати перш за все вам, шановні батьки, тому що без вас сьогодні би це свято наше не відбулося. Дякую вам за ваших діток, дякую за вашу е, працелюбність, за те, що ви допомогли нам так гарно прибрати зал, одягнули так гарно своїх сьогодні діточок. Хочу подякувати своїм колегам Нелі Йосипівні, Марії Іванівні за ту допомогу, яку, яку вони нам надали у вивченні пісень, у вивченні таночків.
Проводи, як кажуть, зими. Воно має дуже коріння глибоке, поєднання традицій релігійних і наших народних. Ми тільки сьогодні відходимо від різдвяного циклу свят, розбираємо ялинки, всі прикраси і так далі. І сьогодні ми мали разом з шановні батьки, з дітьми перенестися саме в це свято. Стрітення, воно має дуже багато символів і ознак, як релігійних, так і народних. Бо кажуть з уст Симона і Анни, що віра бере все. Вони хотіли дочекатися Спасителя, вони цього дочекалися. Тому бажаю вам, щоб віра була у вас завжди. Вірте в добрі, хороші справи і добре життя. Дякую маленьким артистам.